Соняшникова жатка ПЗС-8М Херсонського заводу виробництва. Адаптована під комбайн New Holland. Ось з лівої сторони карданний привід. Ось як це все влаштовано. Ось тут знизу фіксація. Отут фіксація. Ось який потужний квадрат. Зроблено в заводських умовах. Ось.
Ти робочий орган тут спереді.
Так що ось так. Зараз обійдемо по кругу.
Що кардани на цепах знизу там
Я бачу.
з'єднані на цепках. Привод на цепках.
Вони знають, що все зроблено по уму. Ну, це відкривається. Ось такий її робочий вигляд. Відкидається. Захисна. Так що.